Наступна новина, вона теж стосується онкології, теж стосується певним чином лікування. Вона має в назві слово, яке мені не подобається, але зараз подивимось, що ти про це думаєш, до чого ми дійдемо. Новина звучить так. Ракова вакцина або вакцина від раку зупиняє ріст пухлин навіть на пізніх стадіях. Про що йде мова? Якщо пухлина починає розростатися в організмі, то дуже, дуже важливо не дати цій пухлині розростатися далі, ставати більшою, тому що це є частиною лікування. І науковці запропонували в цьому році певну речовину, яку вони назвали словом вакцина, я не дуже погоджуюсь з цим, яка зупиняє ріст пухлини. Чому я не погоджуюсь зі словом вакцина? Тому що вакцина – це ніби як про профілактику, а не про вже ти під час того, як ти вже захворів ковідом, ти не вколюєш собі вакцину для того, щоб перестати хворіти.
Ага.
Тому тут просто питання до вордінгу, мабуть. Але загалом це доволі цікаво з точки зору того, що ми можемо таким чином виграти часу на те, щоб вилікувати пацієнта, тому що ріст пухлин він може бути дуже стрімким, і треба вміти це якось опрацьовувати, хендлити.
Ага, а я щось не можу знайти конкретно прям перше джерело. Ну, окей, напевно. Мені цікаво, це дослідження, що воно пов'язане із редагуванням геному саме, чи це інше? Ми про нього говорили, здається.
Ні, це редагування геному, це буде трохи далі і не про онкологію.
Мгм.
Тут мова йде про це mRNA-вакцина, яку зробила компанія Moderna,
А, ну це їхня фішка, типу. Вони ж якраз mRNA вакцини робили і проти ковіду. Тому я думаю, що вони просто розвивають технологію свою і вирішили.
і це і є цікавим, можливо, навіть найбільш цікавим в цьому питанні.
А,
Чи можна сказати, що, ну я зараз спробую це так сформулювати, що COVID-19 і великий попит на швидку розбудову інфраструктури вакцинації дав нам можливість зараз прийти до того, що з'являються там вакцини від раку, вакцини від купи-купи різних дуже складних хвороб. Чи можна назвати ось той проблемний період таким, типу, каталізатором для того, щоб зараз відбувалося все, що ми бачимо?
ну, давай тоді ти просто спробуй поки знайти оригінал все-таки цієї публікації, бо мені дуже цікаво, бо я, здається, бачу інформацію, що те от на меланомі воно, наприклад, не працює, а на інших типах раку воно працює. Ну, що хоча б сказати глядачам, на якому типі раку це спрацювало. От, я розвину поки тему оцю із mRNA. Значить, справа в тому, що дійсно Зважаючи на самі обставини того, як відбувалося схвалення вакцин у світі і якими швидкими темпами, хоча комусь може здаватися, що 2 роки або 1,5 роки це насправді багато, насправді взагалі ні, це супер швидко, супер спрощена процедура була. І це був просто клондайк для фарміндустрії. Швидко підняти гроші і причому отримати їх завчасно, тому що країни прям цілими закупали наперед за завищеними навіть цінами оцю вакцину. Тобто це були відносно легкі гроші для фарміндустрії. І, окрім того, вони дозволили відповідно розвинути і відпрацювати технологію оцього МРНК. І вона насправді, ну, відносно проста, і через це можна, типу, на різні біологічні мішені швидко підібрати так звану вакцину. Хоча це не зовсім вакцина, це типу як таргетована біологічна молекула, скажімо так, природня. От. О, а скинь мені, до речі, теж лінки, хочу себе відкрити паралельно, щоб, можливо, є щось.
Та, давайте подивимось на оригінал, на джерело цієї інформації.
Так.
Це сайт Модерни, власне, компанія, яка цим займається. І тут є опис результатів тестування цієї вакцини. Ось вони пишуть, що вони досліджують використання mRNA 4359, щоб подивитися, чи може цей препарат навчити наше тіло імунними клітинами бити ракові пухлини.
Мгм. Мгм. Тобто вони хочуть таким чином помічати, значить, пухлину саме і ага.
Угу.
Ну,
Ну, звісно, що тут не буде прям, знаєш, супер деталізованого наукового дослідження, тому що це фарма і це все гроші.
це все називається під грифом секретно, типу, і дуже важко потім зрозуміти, що вони насправді роблять, до тих пір, поки вони не відкриють оцей свій non-disclosure agreement і не покажуть всьому світу, що вони робили.
Та, але менше з тим є результати, що 70% успішності, і це, ну, це більше, ніж нуль. <laughs> Я буду таким дуже банальним, знаєш, в плані висновків. 70 більше, ніж нуль, і тому це непогано, я вважаю.
Але є проблемка, типу, з цим, якщо вони хочуть все-таки технології МРНК лікувати рак, ну, відповідно, вони не можуть на різні типи раку використовувати однакову так звану вакцину, як вони говорять. Тобто кожен специфічний тип раку – це інша тканина, і їм треба буде інші ліки. Відповідно, під кожен із цих типів раку їм доведеться знайти свою МРНК І після цього ну, заробити багато грошей.
Ну, насправді, зараз же є тенденція, я не знаю, чи можна це вважати якимось ефективними кроками, але є певна тенденція до того, щоб почати працювати в напрямку розробки індивідуальних вакцин, в тому числі і від онкології.
<laughs> А, персоналізована.
Так.
Так.
Тобто це не тільки про те, що до різних видів пухлин, різних видів раку потрібно різний підхід, це ще й до того, що різні види пухлин, різні види раку у різних людей можуть мати потенційно різні персоналізовані підходи. І це загалом великий напрямок роботи. Я сподіваюся, що в 25-му році ми побачимо якісь там адекватні і значущі результати для того, щоб... Ну, це ж насправді дуже великий прорив може бути.
Ну, конкретно про це я вперше, здається, почув на лекції з біохімії на якомусь третьому курсі в університеті. Нам вже розказували тоді про те, як працює взагалі імунітет, імунна відповідь, оці постійні і тимчасові імуноглобуліни. І відповідно, що можна спробувати синтезувати там технологія, здається, як вона називалася, Еліза? Та, Еліза. З цієї технології синтезувати свої там спеціальні для тебе антитіла для лікування чогось конкретного. Що це прям персоналізовано, персоналізовано. Тобто, якщо мені воно підходить, то тобі вже, Паша, не підійде. Настільки.
Ну, а якщо цю штуку ще й доставлять до правильного місця в організмі нанороботи, про які ми говорили до цього в першому <laughs> дослідженні, то це може, ну, кіберпанк вже тут, типу.
Мені здається, простіше змусити спрацювати це так, як працюють віруси загалом. Вони заражають клітини імунітету нашого, всяких там моноцитів позаражали, а вони з кров'ю самі допливли туди, куди треба. Тому можна придумати щось таке, можливо, хтось із глядачів, навіть хто нас дивиться, насправді, можливо, займається навіть таким прямо зараз. Хто його знає.
Доволі цікава тема. Напишіть, будь ласка, в коментарі, що ви думаєте про це питання. Мені знову здається, що це звучить дуже перспективно і дуже добре, ну, зважаючи на те, що питання онкології – це те питання, це та проблема світового масштабу, на яку є дуже багато уваги, туди вливається дуже велика кількість грошей, тому що наразі це, ну, в більшості випадків створює великі проблеми. Тому будемо далі спостерігати за тим, що думає наука про це все.
Так. І рухатись далі.
Давайте відбивку і рухаємось до наступної новини.